Ну, хто ж нам дасть розслаблятися, українцям? Взагалі, куди ж нам розслаблятися? От за святами в нас святкових днів, ну, чи не найбільше у світі. Є ще країни, але ми у перших. От. Ми взагалі любимо розслаблятися в цьому прав. Розумієте, ми розслабляємось, ну, скажімо, за календарем, а психологічно ні. Взагалі напруженість така, от, тривожність, ми ж це вимірюємо. Ну, достатньо високий рівень у нас, і тому розслаблятися нам не доведеться психологічно. От. У нас немає стійких правил економічного життя взагалі. І ми постійно їх змінюємо, постійно створюємо ситуацію, яка вигідна тільки тим, хто контролює нас. Тобто корумпованому чиновництву. А вона не вигідна тим, хто займається реальною економікою. Тобто малий, середній бізнес. Він у нас дуже погано розвивається. І саме тому, що йому не надається стійкий правил життя. Хоча, до речі, за передумови є в нас дуже багато людей з такою ініціативою. Політичну демократію розвивають саме люди. Є два шляхи. Перший – це участь у виборах будь-яких, участь з своєї точки зору, свідомий вибір, завжди, що він був. А другий шлях – це спротив у законних засобах. Законних засобах. Є багато. Ну, в нас же і те, і те досить погано розвинено. Що робити? От вони однакові. А я їх питаю, так чому ви за них голосуєте? От ви кажете, що і ті, і ті, вони однаково погані. Ну так шукайте тих, хто не погані, ну не може бути в суспільстві всі погані. Чи створюєте те, що не погано? А все одно голосують за те, що самі вважають погано. А взагалі я вже колись писав, перше завдання ставить собі сама людина. Я виказав, якщо от навкруги тебе чистий простір, хоча б на кілька метрів, чистий, може і фізично, може і морально, то це вже велика передумова, що значно чистішим буде простір у суспільстві в цілому. І якщо ти цього не робиш, то ти думаєш, що хтось за тебе зробить, цього не буде. Тобто цей принцип, що треба починати на кожному місці, кожен, якщо він не задоволений, є так званий соцієтальний шлях. Так, ти йдеш на вибори, обираєш собі лідера. От. І потім розчаровуються. Оце українці саме так і живуть вже 20 там років. От вони спочатку обирають, потім розчаровуються. Це чудовий такий от механізм, і так от хвилеподібний, от, і завжди так було. А інший шлях – це щось робити навкруги себе.
До мене часто звертаються журналісти київські, там з різних видань. І що дивно, що дуже багато з них це ті, хто пройшов оцю школу дня. Вони тут починають, а потім йдуть будь-куди, але все ж таки якась потреба створювати інтелектуальний продукт в них залишається. Це дуже важливо, це школа і практична, і от формальна, яка створена. Ну, я ж вам казав про це, для мене дуже цікаво ці публікації, що стосуються історії України. Це важливо, бо це дуже суперечлива тема. Популярні отакі видання, вони іноді, мабуть, більш потрібні, ніж навіть суто фахові, бо їх читають більш людей. А інтерес до історії, ми опитуємо людей, досить великий до історії країни. І люди вважають, що вони досі не дуже добре розуміють, як же взагалі все складалося, що ми як результат маємо сучасну незалежну країну. Як ми до цього йшли, яким шляхом? Для мене, що для мене, яка для мене найважливіша ініціатива дня, це те, що вона дає постійно думки експертів. Тобто це не випадковість, яка там колись там в якій газеті теж там щось прокоментують, а це система. І тому саме навкруг, от постійно присутні експерти. Ну, і експерти все ж таки зі смаком підбираються. Знаєте, в нас є дві категорії експертів. Є такі люди, є авантюристи. Ну, реальні авантюристи, їх дуже люблять у таких виданнях, ну, скажімо, там, в жовтій пресі, вони все що угодно скажуть. І це не має відношення до реальності, це має відношення до певних фантазій, які можуть привернути увагу. Це та сама фантастична література. От програма Шустера, це дуже цікавий приклад. Здається, дуже серйозні проблеми, але все так робиться, щоб відволікати. Тобто завжди присутня постать, яка все це змарнує, рівень людей, які все це вирішують, настільки низький, що довіряти їм неможливо. Тобто довіряти взагалі в суспільстві нікому не можна. А здається, ну що, на центральну програму запрошують, ну так, якихось найбільш поважних, а ще ці поважні отакі, такого низького рівня політичної загальної культури, то взагалі чому можна тому? Отак ми і маємо, що в нашому суспільстві ніхто нікому не довіряє. А газета «День» це, от, як на мене, це все ж таки річ, і там експерти дійсно, як правило, це люди, які розуміють стан справи, дають якусь фахову оцінку. Ну і ще дуже цікаво, я теж завжди це говорив, це трибуна для оця. Як почалося, це трибуна для тих читачів, які можуть щось думати, і це дуже важливо, бо Скажімо, скільки я спілкувався, говорю, ну а ви там можете, а ми тут не можемо. У нас є думки, що хто нас почує. От вам приклад, коли дійсно, якщо у людини є що сказати, скільки я читав досить цікавих, серйозних матеріалів, які йшли від читачів, і я навіть думав, можливо, мені щось там змінити у своїх оцінках, от, оскільки ця думка є дуже обґрунтована. Тобто це теж дуже важливо. Це піднімає їх самоповагу людей, які дійсно думають, і це піднімає і повагу аудиторії до себе, що ми присутні у цьому просторі, у цьому медіапросторі. Присутність пересічної людини у медіапросторі. Це був майданчик для спілкування людей з різних світів, на перший погляд. Тут і журналісти, тут і експерти, тут і читачі, і вони дійсно постійно в якомусь нормальному спілкуванні, і з цього народжується, можливо, щось цікаве.